Мішенька, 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 все хуя, давай по новой.
Е, дізна... Та блядь, хуй ти тут. Ну-ну.
Відкриваю двері.
Дай ти ти нахуй, дай, чекай, собі смію, блядь.
Сука. А Гріш, курва, хуй.
Доброго дня.
Да ты заебал, дай посрать нормально!
Миколаю, Миколаю, святий Миколаю, де ти ходиш, де ти бродиш в світах, чом та рідко до нас прибуваєш, ти чаклун і добродій у снах. Добре ж ми поставили таку гарну ялинку в нашому місті. Всім привіт, дорогі друзі, це такий спеціальний випуск, бо скоро все ж таки Новий рік, свята, Святого Миколая. І в такому, в честь такого ми вирішили зробити таку спецвипуск. А так, а, а де Юлік? Я не, роз... не поняв. Так, щось, щось...
Абдулах, Абдулах, ти, ти мені взагалі скажи, хто ти по життю, Абдулах?
Так.
Ти, я бачу Аб Абдулах, Абдулах, то ж якийсь арабський, мені здається. О!
Юлік, що ти тут, що ти тут тратиш свій час?
Здорово.
Що?
Тримай, тримай, тримай. От за знайомство з Абдулахом випий. То Абдулах, Абдулах приїхав до нас з, з, з Саудо, Сау, як, як ти то казав, Абдулах?
Юлік, е, давай...
Саудівська Аравія? От, от так.
Добре, Юлік, ти, ти, ти не забувай, скоро будуть новорічні привітання, так що...
Але добре, ну, але знаєш, якісь зв'язі, не зв'язі, не треба познайомити. Йо, випий за його здоров'я. То не Йо.
Кинь мені, ти, ти, ти забрав, кинь мені. Давай, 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 о.
Йо, Абдулах, він дуже радий тебе бачити.
Фу, давай. Та, я тумер, так що, все, вйо, ходи, Юлік, бо то зараз скоро будуть показували цей, ми, вйо, ходи, Юлік.
О, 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 раз. Ідем, ідем. Через п'ять секунд в ефірі. Добре, все, зібрались. Саня, знімаєш. Так, три, два, один. Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми знаходимось у Фінляндії, на території Святого Миколая. І сьогодні ми будемо е, дізнаватися.
Мішенька, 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 все хуя, давай по новой.
Та...
Більше емоцій, Мішенька.
Хуйня.
Мішенька, більше емоцій, ти стоїш як кулопаний і нічого не хочеш. Давай, бо тут вже зимну камеру застиває. Давай, Мішенька, зберися, зберись.
Сімішенька.
Театр. Добре, давай. Три, два, один. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми знаходимось у Фінляндії, на території Святого Миколая. Що ми тут робимо і чого ми тут приїхали, зараз будемо дізнаватись у Святого Миколая. Ну як? Все добре?
Все добре, все добре, давай дальше, давай дальше, Мішенька.
Добре, добре, добре. Е... Чекай, зараз. Та блядь, хуй ти тут. А ну з'їб.
То...
А хто то, то буде говорив?
А не знаю, бо, знаєш, в нашому то...
А но, ноч буде? Ноч? Ноч буде?
Та то, курча, ти знаєш, як то є в Майнкрафті, що завжди має бути якийсь цей, що хтось то буде показувати, якісь вітання все одно буде, так що знаєш. Але ти знаєш, що ще бо того року буде ще, знаєш, що будуть показували?
Ну, того року.
Резиденцію, но...
О-хо-хо! Е, що це таке?
Так, Юлік, давай ми упустимо то, що ти тільки що видів. Так, Юлік, давай, бо ти, ти знаєш, що того року ще буде Санта буде показувати ту резиденцію будуть.
Угу. Ну, все зрозуміло. Санта?
Та Миколая буду, так що все, давай, Юлік, там включай ту що...
Ну, то я теж думаю, бо знаєш, Санта то є в Америці, а ми як ніяк в Україні, ну то Святий Миколай.
Миколая, та-та-та. Юлік, давай, бо ти казав, що той телевізор реагує на чіп в твоїй башці. Включай його розумово, давай.
Е, так, е, так, три, два, один. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми знаходимось у Фінляндії на території Святого Миколая. Що ми тут робимо і чого ми тут приїхали, зараз будемо дізнаватись у Святого Миколая. Святий Миколаю! О, Святий Миколаю! Так, свят... Е, дор- до- дорога громада, дорогі гості, е, це Святий Миколай. Скажіть нам, е, святий...
Лоупок. Бля.
Що ти пиздиш?
То по-фінляндськи якось там було лоупуки нахуй. Во, блядь, лоупуки нахуй. <laughs> Лоупуки.
Е, ви- Вибачте, м, Святий Миколаю, е, ви- так, е, так коротко для наших глядачів. Е, Ви вложились в...
Ой, чекай, чекай, спину вигнув.
е, Розумію, розумію, полегшення.
О.
Так, е, коротко для наших глядачів. Святий Миколай вложився в криптовалюту. Е, На жаль, вони як саночки Святого Миколая. В'їб вниз, а потім пішли до гори. А тепер
Нихуя ты пизданув.
Святий Миколай не приїде цього року до дітей. Може, щось скажете на останній, ну, вибачитись, може, перед дітьми. Вони ж до вас писали листи, навіть і я писав, навіть нас, наш оператор е, Саша Олександр писав. Е, скажіть е, прощальне слово.
Это фиаско, братан.
Дякую за увагу. З вами був Петро Щур, маминій світлиці.
Долбоеб ты, Миша.
<laughs> Юлік, чекай, то ти чекай, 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 то ти що хочеш сказати, що того року Миколая не буде?
Ти чув? Як?
То я, а, а нащо я до нього писав лист?
Е, та, ні, все.
Нащо я, нащо я цілий рік сі поводив добре? Юлік, в мене паніка, в мене, в мене паніка, Юлік!
А ти мені успокійся.
Юлік! Слухай мене, слухай мене уважно, Юлік, наш з тобою обов'язок взяти і, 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 і допомогти йому. Ми не лишимо, щоб наші діти з того отримали Миколай. Ми мусимо, мусить бути той Миколай. Що, Юлік, ти знаєш?
Ні-ні-ні, дивись, я їду врятувати Миколая і цілу країну тільки тоді, коли вони всі поставлять комент, напишуть і поставлять лайк.
Дорогі друзі, ви що чули по новинах? Що, Микола... Різдво в небезпеці, Миколай в небезпеці. Так що, якщо ви хочете е, щось, щоб Миколай до вас прийшов, поставте лайк, підпишіться на канал.
Та-та-та, постав.
І найголовніше, найголовніше, підписуйтесь на телеграм.
Канал, тому що в нас там...
На Телеграм, та-та-та-та, та, да, я скажу, там виходить ексклюзив, якого немає на Ютубі.
Давай, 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 давай.
Там виходять нові якісь ідеї, ми там з вами спілкуємося і робимо найкрутішу і найбільшу групу в Україні.
Юлік, ти знаєш, ти знаєш, що ми маємо робити? Що, ми відправляємося на Північний полюс.
Де?
Добре, встигнем, що, Юлік, давай, ти на тому свій шарман машинці відправляйся на, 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 на північний, а я на південний, і, і якщо щось там зідзвони,
Де? Ах. Добре, добре. Е, я не поняв. Добре, я їду з ними.
розберемося.
Я їду з ними, так що все.
Все, Юлік, а я відправляюся на північний, і якби щось, щось знайшов, дзвони, і я до тебе прибіжу. Все, Юлік, давай, завидимося.
Добре, все, тримай ще.
Юлік, ти, ти мені...
Ой, блін, ти розумієш, ти розумієш, яке то треба мати щастя, щоб мій дирижабель поламався.
С...
Розумієш? І тепер ми тут, блін, пішки мали йти.
Та до... Та добре ж ти хоча б недалеко від того сі поламав.
Ех.
Фух, Юлік, ми вже скільки з тобою часу йдемо? З години, певно, дві-три.
Та слухай, та вже... Та дві точно.
Так то здоровий сніговик, Юлік!
Є, ма, а, а.
Так, мені сі здає, Юлік, що ми з тобою, походу, знайшли... Ре...
Чекай, чекай, бо я тебе загубив.
Юлік!
Де ти?
Ходи сюди, ходи сюди, Юлік, диви, диви, щось там ви...
Що, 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 що?
Диви. Юлік!
Ні.
Та то, та то резиденція Святого Миколая, Юлік!
Серйозно? Єма.
Ти знаєш, а мені завжди батьки казали, що Миколай то то є брехня.
Театр.
А то дивись. Юлік! Дивись, він сидить.
Блін. Що, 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 що? Де, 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 де?
Він сидить в вікні, диви.
Єма.
Оп. Ти...
О, блін, то що таке?
Юлік, та то зибучі піски, акуратно, Юлік, тихо, дивись.
А, піски чи сніг? Чекай, що, що?
Дивись, Юлік. Там дивись якісь подарунки, йо.
Нема? Єхера, може, то для мене?
Та що для тебе, тихо, Юлік? Та ти дивись, ми... Ми в резиденції Святого Миколая, Юлік.
Є. А, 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 чо, а чо в нього там висить український прапор?
О, та ото Святий Миколай.
А він любить Україну?
А ну чекай, Юлік. Я...
Що, що?
Диви. Ю... Юлік!
О, Боже.
Юлік!
Що ти?
То Святий Миколай, Юлік!
Що ти, Миколай?
Ущипни мене, Юлік, ущипни, ущипни мене за сраку, Юлік!
Ти, Миколай, виходь, виходь.
Ущипни мене за сраку, о!
Геть звідси.
Що ти, Миколаю?
Я ніч не знаю. Йдіть звідси.
Святий Миколай, тихо!
Відкривай то С Б У, відкривай.
Я ніяких грошей не винен, що? Я ніч не знаю.
Від, відкривай то С Б У, С Б У, відкривай двері.
Юлік, фу.
Ми не С Б У, ми прийшли тобі помогти.
Я, я не Миколай, я Лоупуки. Все, йдіть звідси.
Ми прийшли тобі помогти.
А, а, та чекай, та чекай, розумієш, ми в Фінляндії, він не Святий Миколай, він лоу, лоу-пукі.
А.
Лоу-пукі.
А ти...
Геть, йдіть, ніяких грошей я не винен. Все, крапка.
Твою дивізію. Чекай, тихо, чекай. Святий Миколай, ми прийшли же помогти врятувати свято. Ми не, ми не колектори, ми не ті. Юлік, та не під...
Доброго дня.
Да ты заебал, дай посрать нормально!
Ну де?
<laughs> Святий Миколай, дай, дай посрати нормально.
Чекай. Все, сиди там.
А чекай, бо Святий Миколай, заберіть мене, будь ласка.
Святий Миколай. Юлік, та вилазь з гімна, що ти, ти вже...
Він мене в гімно вніс, розумієш? Тільки побачив Святого Миколая, він мене зразу в гімно.
Де? А де? А де він є?
Святий Миколаю. Во є він, дивись, во, во, во. Він, він вміє літати, наче
Де?
Нікого нема.
то камінь. Святий Миколай.
Святий Миколай, чуєш, ще раз тобі кажу, ми не прийшли тебе, е, той, ми прийшли рятувати свято, бо діти чекають подарунків.
Нікого тут нема. Все. До побачення. Боже, ні!
А я, я інвестор.
А!
Святий Миколай, я інвестор, я знаю, що на крипті.
Боже мій. А ну геть звідси.
Я знаю, я знаю, що на крипті.
Курде, санки розвалені.
Ю...
Святий Миколай.
Ще раз тобі кажу.
А все, я не маю грошей. Не бийте, не бийте мене.
Юлік, де з ним поговори.
Все.
Ми тобі допоможемо, слухай, дивися. Юлік інвестор, він є, від той, він, та, і він тобі поможе, а я буду відбудую твої
Так є.
Що, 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 ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, що?
сані назад. Дивися, слухай мене уважно.
Що сказав?
Я, я мільярдер, мільярдер.
От його пан, Ото, та, от його пан, він є інвестор. Він тобі допоможе, щоб то ти щось тобі поради, щось там може якісь свої зв'язки підключе.
Міль... Та-та-та.
А я за той час піду відновлю твої сані.
Добре? Ми, ми хочемо, ми, ми хочемо...
А ну ходіть зі мною, ходіть зі мною. За мною.
Добре, чуєш, чуєш? Іди, іди роби сані, а я йому допоможу.
Що? Та чекай, та хоч хочеш подивити, він щось нас двох кличе.
Ну-ну-ну-ну-ну.
І нас, певно, двох щось кличе, певно, щось зараз буде показував. Боже, Юлік, ти, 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 Юлік, ти віриш?
Я маю надію, що не сраку.
Ми в, ми в, ми в резиденції Миколая! Та найби його шлях.
Так.
Що?
О, тепло, тепло.
О.
Ух, ух, як
Та, бо ми ще поки.
Значить так, хлопці.
тепло.
Ми поки дійшли до тебе, то змерзли.
Я так всі подивив, ви замерзли. То тримайте раз, тримайте два.
О-хо-хо, коньяк.
Що то таке? Що то таке?
Дивись, коньяк.
Чекай,
Ірландський віскі, йоперний театр.
Юль, ти, ти, ти взяв.
Тримай.
Добре, бери дві, бо ти, ти її.
Ні-ні-ні, я маю, маю. Вип'ємо всі разом за, за здоров'я. Дуже дякую.
Будьмо.
Чекай, чекай, я поїм, я поїм.
Ой!
Е, Святий Миколаю, за ваше здоров'я.
Ой-ой-ой.
Ох, ти йоп! Яка дебілина. А що ти тут дав, блядь?
Та, блядь, тут типа я взяв по кольору подобне на віскі, то миттєва шкода, блядь, вона урон наносить.
Підар. Ой, бля.
Юлік! Юлік! Юлік, вставай!
Боже, алкоголік.
Бля.
Стид алкоголіку.
Йой.
Юлік, щось тут ти заслабо, так я тут думав, що ти якийсь...
Ой, бля.
Коротше, давайте тако, не будемо тратили часу, бо то є, бо скоро це, і того, давайте тако.
Каже наш.
А, ходи, давайте,
Куди?
Блядь, куди?
я теж хочу подивити, бо може то якийсь тут цей.
А, а ти йди роби сані, а ми тут з Санту зараз що, що налагодимо.
Чекайте, зараз я піду, бо я сидів там в, в тому скрині є якийсь матеріал, зараз піду, я теж хочу подивити.
Да.
Ти...
Чесно, у вас тут так зимно, що мене, мене аж з... Ух, нюх.
Що?
У, ні.
Добре, іди сюди. Добре, чекайте. Зараз запушу той MacBook.
Є.
Йо.
Є. Ти бачив?
Зараз.
Чесно, я не думав, я не думав.
Ой, то не то! Стоп, стоп.
А то що, то що таке?
Не страшного, я переплутав комп'ютер.
Чи
А ну, хай звідси.
ти бачив?
Юлік, що тут таке має бути?
Бачив.
Може, місяць зі снігуркою якоюсь диви, там, може, якісь...
Та може бути.
Добре, коротше, дивіться, слухайте мене. Ви тут все розбирайте, а я піду відновлю, може, ті.
Хай.
Може, піду відновлю сані, і якщо щось, то тут
Добре, добре.
Йолік, та? Ти є Йолік, та?
до вас прийду. Все.
Та-та-та, святий Миколаю, дивіться.
Е,
Е, дивіться.
т- Тихо будь, тихо будь, поки я говорю.
Е, ру-
От ви тут крипта, тут от як я пішов на, е, на всі чотири сторони, після того, як я її купив, і ще розбирай.
Ага. Ага.
А я, я їм маю тим ще займати.
<laughs> Святий Миколай, я думав, що ви святий, а ви що, матюкаєте, як, знаєте, як фурман з мого села.
Знаєте, святий, то не значить, що він всі не матюкає.
Так. Так, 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 що ми...
Добре, добре.
Покажи мені пальцем, от був в мене один пробощ. Раз бу- пішли до гаражу, от треба було щось там. А йому як е, ну, щось йому впало на ногу, повірте, таких матьків ви ще не чули. А то ксьондз, свята людина.
Добре, добре. Та людина, добре, я то ще розбираю помаленьку.
Точніше, та пробощ.
Так, крипта, крипта. Треба буде, певно, дзвонити до Маска і рішати то все.
Святий Миколай, а, а, ви знаєте, я, я отако, поки то буду всі будувати, може ви мені розкажете, як, як ви то все робите?
Що роблю?
Ну, розкажіть якось, які у вас були випадки, там, не знаю, там, е, е, може ви якісь, якихось дітей там спіткали, якихось таких, може, нечемних, які, які взагалі листи до вас приходять?
Різні, різні, тяжко сказати, різні бувають листи. І добрі, і погані.
Так?
Та?
А скажіть мені чесно, до вас такі, якісь такі, о, там, не знаю, якісь Ляшко чи Зеленський пишуть?
А пишуть, пишуть, що я Ляшко, ох, запам'ятав я того, того ну, політика.
А, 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 а що він вас...
До мене щороку пише, щороку пише.
І, і, і що просить?
І вгадай, і вгадай, що просить.
Що?
І вгадай, що просить. Щоб я покарав тих скотиняк.
Скотиняки!
Ну та-та, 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 та.
Вайбер пише. Він написано в листі, так я вона відкриває лист, і там тільки так пише. Святий Миколай, будь ласка, покарайте тих таких зомбованих скотиняк, що прийшли на... Ну, далі не треба читати.
Ну, ми, я догадуюсь, що там таке. А скажіть, скажіть, а ви, ви получали мої листи, о, як я був малий?
Получав, получав, як?
Ага.
Я запам'ятав до єдиного слова. Міг би сказати я, але я склероз маю.
Що до єдиного слова? Дорогі друзі, дивіться, ви бачите, ми на реденції Святого Миколая, і я допомагаю Святому Миколаю відновлювати ті, о, той, о, та то, то, то є капець, то, то є, то є, то є дуже моцні, моцні, моцні. Дивіться, я вам того тако більш-менш восстановив, дивіться, я вам тут ще щось таке зробив, щоб у вас більше аеродинаміка була, коли би ви взлітали, то у вас аеродинаміка буде ліпша, у вас ви будете льотали, як, як, дай Бог, дай Боже кожному. О, о, у вас то буде тепер така аеродинамічна така, знаєте, вона буде літала швидше.
Я ще на тебе так дивлюсь, вроді хлоп не глупий, але щось таке начудив, що хто знати що.
Та ви мені нічого того не вчіть, ви мені скажіть ліпше, що з вас замість святих оленів Рудольф свиня.
Сте, то наперед ставиш. Олені, якби то неофіційні були, вони неофіційні.
А. А.
І прийшли до мене тут поліція фінляндська. І говорять, На фінляндському до мене говорить. Слухайте, ми ще йдемо по документах, нема прописаних їх. А я думаю, йо-моє, а що робити?
Угу.
Бо вони ж якби то чорноробочими були.
Угу. Що, олені вас тут?
Чорноробочими працювали.
О, дивіться, і тепер сані в нормі.
На чорно.
Дивіться, тепер будуть літали йо-го-го.
Так, так, так.
Ох, тепленько.
Святий Миколаю, Святий Миколаю, я вже що знаю, що знаю. Двічі, е, Святий Миколаю, так, я дзвонив до головного свого інвестора, знаєте, він ще називає, не буду палити його, але псевдонім в нього Нюнька, Нюнька, е, і він мені посоветував, бо, бо чекайте, бо я...
Знаю, нюньку, я пам'ятаю, його в лист прийшов недавно.
А, а що він, а, а що він
О,
А що просив?
написав, скажіть?
знаєте, що він просив? Він до мене писав так, що він знає, що я в темці, і пропонував мені темку. Там туди-сюди залогінився під його рефералкою і п'ятдесят гривень мені на карточку пустив.
А, а, а що ви йому, що ви йому відписали?
А, а я йому поміг.
Ага, і ви маєте п'ятдесят гривень?
Я скажу більше, я зробив десять аккаунтів, я маю тепер п'ятсот гривень.
А, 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 а чекайте, а де, де ви то робите в теле...
І знаєте, що він попросив? І знаєте, що він попросив?
Що, що?
Він сказав так було, можете взяти ті от п'ятсот гривень, вам ж вони не потрібні, п'ятсот гривень вам ролі не грають. Візьміть там, дайте там тому CuboLex, щоб він розіграв їх перед підписчиками.
А, а, де, а, а, а де то все
Ага!
Йому
буде? Де то все буде, розкажіть? В Телеграмі, певно.
Та, де то що буде?
Телеграм, що Телеграм?
А, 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 а ссылку, ссылку де можна взяти, скажіть?
Ссылку. Ну, ссылку можна знайти тільки на Сибір, якщо так.
Посилання, посила... А, а, а посилання, посилання де можна знайти?
А, посилання можна знайти в, під відео. Не забувайте, ссылка тільки одна, на Сибір.
Під відео, та. Так, тут він, він мені посоветував, бо ми ще дивилися з вами новини, і ви казали, що ви в, в, в біток, в, біт, в біткоін вложились, так?
А не був біткоін, то був якийсь там, ну, ж, типа як ефір, тільки щось типа таке невелике, незначне, що тільки мусило вискочити.
Со, Солана, Солана, певно.
Воно, не пам'ятаю вже. І головне, воно як стань, воно взлетіло, воно потім як щось, ой, ні, ну, коротше, вдарило, і воно пішло донизу. І так прогорів.
Добре.
А я все вклав. І свій там той завод, і дом. Мусив вертатись на самі початки. О, мій дім, моя фабрика, ще без ельфів, бо нема грошей, щоб платити. О.
Розумію, розумію, дивіться.
А Грінч, курва хуй.
Він?
Знаєте, що зробив?
<laughs> А, а що він зробив?
Бо раз я зранку встав, відкриваю двері, бо хтось постукав.
Ну, ну.
Відкриваю двері, хтось постукав.
Дай ти ти нахуй, дай, чекай собі смію, блядь.
Сука. А Грінч, курва хуй.
Ну, ну, ну.
Сука.
І що було далі?
Наче відкриваю зрану двері, дивлюся, кульок горить. Та я почав його ногою тушити. А вгадайте, що було в кільку?
Що було?
Що, що? Його произведення іскусства. Що він про мене думає? Випущено його довгою кишкою і толстою.
Грубою кишкою.
Розумію.
От так.
Є таке, є.
І навіть ще не підтер.
Розумію, добре.
Ну, к- к- кажи, Юлік, далі, бо ми трошки.
Рудольф казав, всіх з голою сракою, не підтертою по цілому фінляндському полюсі.
Добре, добре. Добре, дивіться, бо він мені сказав, що зараз е, вийде якась там монета, е, чи вона вже вийшла з Solana. Зараз є можливість файно війти, закупити так на половину суми, і ви точно відіб'єте, ну не цілу суму, але половину. А далі вже ми будемо з вами е, там е, спілкуватись і вже будуть далі указання е, казати, як вам що робити. Тож, е, що що?
Знаєте, що я вам скажу? Ота криптовалюта прямо мій чинчуринчу. Падає весь час.
All around me are familiar faces.
Ну, ви вже старий, знаєте.
Так. А скільки вам років взагалі?
Більше, ніж ти се думаєш.
Добре.
Що, вам більше п'ятдесят років?
Е,
Де п'ятдесят, п'ятдесят років, ти знаєш, як я не важдав?
Ну, дивіться, ще, ще він мені казав, що завжди якісь там є темки різні, там ен еф ті є, різні такі во штуки, що теж можна.
Я знаю, я купляв собі кросовки ен еф ті.
Ну-ну-ну. Та-та, купляли?
Бігав, та, бігав, бігав в них.
Е, так, добре, Святий Миколаю, бо, знаєте, вже час підганяє, треба пакувати пакунки. Давайте ми, може, щось е, по крипті вам все ясно, по інвестиціям. Е, теж від, е, теж від мене подарок.
Я зрозумів.
Я хочу врятувати свято, хочу врятувати Різдво, і від мене ви получаєте мільйон доларів.
Так. Молодець, Юлік.
То просто так, за то, за то все, але обіцяйте мені, що ви е, вернете всіх ельфів, вернете, по-перше, зробите документи, бо я то чув, як ви говорили з CuboLex, вернете оленів, тому що зі свинями то точно не варіант їздити.
О!
Я знаю, що ви Рудольфа, я знаю, що ви Рудольфа дуже любите, але так було, мільйон доларів вам вже е, даю.
Я знаю, знаю. Рудольф мен тебе буде дома.
Е, Добре, буде вдома. Тут з інвестиціями все понятно, ми вам допоможемо. Давайте тепер приступимо до того, що ви, знаєте, попакувати подарунки. А ви взагалі знаєте, що ми знімаємо на, на, на YouTube, то все.
Так, скажіть щось,
І, ви-
Знаю, знаю.
може, якихось. От подивіться ото на мене отако прямо, подивіться ото.
і, і скажіть щось дітям.
Запам'ятайте, я вас люблю, ваші подарки я читаю, ну, ваші листи, то, що вам треба, я вам пришлю, а якщо в мене фінансова криза, ну, перепрошую, на наступний рік пришлю.
Добре,
А
Так, так.
добре, все, все.
не забувайте про старого такого от вуйка, як мене.
Добре, ідемо, ідемо пакувати подарунки. Так, я тут.
Ми вже то все, ми вже то все спакували, дивись.
Я Рудольфа заберу. Зараз додому його приведу і все покажу. Рудольф, ходи, ходи, та забий на ту братву, вони алкоголіки. Рудольф, не прив'язуйся до них.
Чуєш, чуєш, чуєш?
Та сам ти алкоголік, я не є алкоголік, а просто всі зігріти тільки.
Окей. Добре, добре. Святий Миколаю, ходіть вже сюди, бо діти вже ще зачекали, треба сідати на санки і летіти, ні?
Чекай, де летіти з тими свинями неможливо. То один говорить, що алкоголік, другий ще щось мені говорить. Зараз, дві минути, тільки подзвоню. Алло, правильно, чуєш? Ти де зараз? Фінляндія? А де конкретно? Як то мене не їбати? <clears throat> Як то? А, водите. Знову п'єш скотиняка. Значить так, кажи тим оленям, дебілам, що все, контракт ми з ними підписуємо. Задовбали мене, все. Ви що думаєте, всі що ті такі?
Ай,
Та де? Мені розказати про одного Франя, що того, який ще жив в десятому столітті?
CuboLex, може, CuboLex, може вже будемо їхали додому, ні?
Ви би знали.
давайте го. Дорогі друзі, я надіюсь, вам дуже сильно сподобався такий от спецвипуск.
Тримай перший, тримай другий.
Ми сьогодні... Ми сьогодні, як ви бачили, врятували, врятували, дорогі друзі, Різдво. І що хотілося би сказати в такий новорічний час сказати?
Щоб ви сказали дякую нюнці, який дав п'ятсот гривень на подарунок. Самого активнішого підписчика в Телеграм, п'ятсот гривень. А ще...
Ні, не, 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 не в Телеграмі, а в Ютубі.
Тихо будь. Видиш склероз. І ще один приз є, знаєте який? То буде активний, окрім грошей, може знятися в одному відео.
А-та-та-та.
От.
Та, то є дуже.
Я би хотів вам побажати, щоб Святий Миколай вам приніс все то, що вам треба, все то, що ви написали до нього. От.
Чуєте?
І я би вам хотів реально побажати того, щоб ви спілкувалися зі своїми близькими, зі своїми друзями, щоб не бути як Святий Миколай, бо йому ще їбальник не закривай.
Так, дорогі друзі, тому всім удачі, я надіюся, сподобався вам такий дуже красивий спецвипуск. Хочу наголосити, що це перший спецвипуск, але на сто відсотків не останній спецвипуск. Тому веселих вам свят, веселого нового року, щоб
Та-та.
Чуєш?
ви завжди були в злагоді, в збуті і всього, що хочеш.
Чуєш? Наш так во. Вам хтось хоче пішки додому йти?
Ні.
Є?
Олені вже летять. Я, подарки спакували, летимо, я вас підвезу.
А, та, та, тому, тому
О-о-о, супер, супер.
Ну, Саня, алло, Ренк, де олені? А, вже то, а ну вже, олені вже йдуть.
всім удачі, дорогі друзі, до нових зустрічей, веселих свят!
П'ять секунд.